Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про те, в яких випадках ваш військово-обліковий документ є недійсним. Паперовий військово-обліковий документ і електронний військово-обліковий документ. У зв'язку з чим взагалі виникло це питання? Ну, раніше там стикались ми з цими питаннями, коли з'ясовувалося, що людина була виключена, ну, як приклад, за станом здоров'я, і в неї в реєстрі, в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів з'являлася інформація, що людина на обліку, да, хоча вона виключена, і от паперові документи не співпадали з електронним е, цим реєстром, з даними в цьому реєстрі, і вважалось, що недійсні е, ті або інші дані. От ми розбиралися з цими питаннями, в окремих відео я про це записував, тому можете на каналі подивитись про виправлення цих недостовірних даних. І тут виникло питання нещодавно в зв'язку з прийняттям цих змін до постанови дев'ятсот тридцять другої про експериментальний проект. Ви, напевно, всі чули, що почали видавати паспорти чоловікам вісімнадцять шістдесят років за кордоном за умови постановлення їх на військовий облік і формування їм військово-облікового документу, електронного військово-облікового документу. Ну, якщо не бачили це відео, подивіться, тут в мене за посиланням воно є. І от там повністю цю постанову дев'ятсот тридцять другу зі змінами я розбирав. І є один такий момент, на який я звернув увагу і стало самому цікаво, яким же чином у нас буде визнаватися недійсним військово-обліковий документ. Зараз про все це розповім з посиланням на норми права, звісно, як завжди. Тому залишайтесь, послухайте, підпишіться на канал, хто не підписаний, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним. Є ще Telegram-канал, також бачите ку ар-код, підписуйтесь, це не дуже складно, телефон наводите на цей ку ар-код і потрапляєте на мій канал. Там дуже багато корисної інформації і з'являється вона дуже швидко і оперативно щодо новел нашого законодавства. А наразі вони дуже часто приймаються, якісь там закони, постанови, тому за цим слідкую, повідомляю на своєму Telegram-каналі, підпишіться, будете в курсі. І так, переходимо, да, до основного питання. От виписка, з, точніше витяг такий маленький з цієї постанови дев'ятсот тридцять другої, вже зі змінами постановою триста сімдесятої. Громадяни України чоловічої статі, зазначені в абзаці першому цього пункту, це ми про пункт дванадцятий говоримо, можуть отримати у відокремленому підрозділі оформлення документа за умови дійсності військово-облікового документа без його пред'явлення. Дійсність військово-облікового документа перевіряється працівником відокремленого підрозділу відповідно до пункту десять цього порядку. І ми дивимося цей пункт десять, тут зазначено наступне. Перевірка дійсності військово-облікових документів е, осіб проводиться шляхом електронно-інформаційної взаємодії Єдиного державного демографічного реєстру, відомчої інформаційної системи Д М С та Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта.
Більше з цього приводу нічого не сказано в цій постанові, тому ми її закриваємо, більше до неї не повертаємось. Да, нас цікавить, що ж таке недійсний військово-обліковий документ. Ну і по-перше, я вам нагадаю і всім своїм підписникам і клієнтам вже неодноразово зазначав, що всі е, раніше видані військово-облікові документи, вони є дійсні в силу двох, мінімум двох нормативно-правових актів, які є чинними на сьогоднішній день. Перший нормативно-правовий акт – це в нас закон, всі ви його пам'ятаєте, тридцять шість тридцять три, який був законопроектом десять чотириста сорок дев'ять, там, де в нас покращилась мобілізація, да, там були там ціла, ціла купа норм прийнятих, ну, в лапках, да, там е, покращилась, посилена вона була, да, так назвемо. І там дуже багато змін було ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року. І от е, одним з положень цього закону в перехідних прикінцевих положеннях, якщо ми його відкриваємо, ми можемо побачити наступне. От прикінцеві перехідні положення – це пункт другий. Зазначено установити що. Да? Ну, от зазвичай у нас бувають такі прикінцеві перехідні положення в законодавстві, і вони там, їх треба обов'язково читати, тому що там іноді багато цікавого, навіть цікавіші положення, ніж в самих законах. Ну, це не про цей закон, звісно, бо він такий дуже змістовний. Але важливий аспект. Под пункт дванадцятий цієї частини другої прикінцевих перехідних положень цього закону тридцять шість тридцять три зазначає наступне. Військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до дня набрання чинності цим законом, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у випадку або з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. І нагадаю, набрав чинності цей закон у нас вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Все, цей закон закриваємо і йдемо до постанови п'ятсот шістдесят, всім вам відомої. Да, цією постановою багато питань врегульовано, відсрочка, там, направлення повісток, ну і ще там дуже-дуже багато. Ми її розбирали там вже і, і так, і так, і зі змінами, там дуже багато відео на моєму каналі, подивіться за посиланням, там постанова п'ятсот шістдесят, знайдете багато цікавого і корисного. І отут є пункт п'ятдесят п'ятий цієї постанови, ну це не постанови, а саме порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, який затверджений цією постановою. От п'ятдесят п'ятий пункт цього порядку, він е, звучить таким чином. Військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до набрання чинності законом України від одинадцятого квітня двадцять четвертого року тридцять шість тридцять три, про який я зазначав, да, про внесення змін до деяких законодавчих актів, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у разі з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. Тобто норма дублююча ту, що була в законі в прикінцевих перехідних положеннях.
Тобто у нас мінімум два норматива кажуть про те, що на сьогодні ваш військово-обліковий документ є дійсним. Закриваємо цю постанову і переходимо до наступної постанови, якою все ж таки встановили в нас нову форму військово-облікового документа, да, в якій йшло пос-, ну, на яку йшло посилання і в законі, і в постанові п'ятсот шістдесят. Це постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ята. Вам всім також відомо, тому що вони приймались там одночасно з цією п'ятсот шістдесятою. Там було порядку шести або семи постанов тоді прийнято у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Всі їх також розбирав, можете подивитись детально. Але нас тут цікавить питання недійсності військового квитка, да, як я і зазначав на початку відео. І де ж ми можемо це побачити? Навіть якщо ми просто в пошуку набираємо по цій постанові, от там недійсний, да, у нас видає перша, це пункт третій цього також порядку, це у нас порядок оформлення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І от в цьому пункту третьому цього порядку зазначено наступне. У разі, коли відомості, зазначені у графах один п'ять, тринадцять та чотирнадцять військово-облікового документа на бланку, не відповідають відомостям, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, він вважається недійсним, крім військово-облікових документів військовозобов'язаних та резервістів С Б У розвідувальних органів. Тобто, ну і ми також це питання колись розбирали, коли ця постанова з'явилася, але було не зовсім зрозуміло, це стосується старих військових квитків чи нових, там, ну, на сьогоднішній день, як вже практика показує, це стосується в нас саме військово-облікового документу цього нової форми, да, тому що пункти, перелічені тут, вони мались на увазі законотворцем саме от в новій формі. Ми зараз подивимося, які ж пункти можуть не співпадати. І от якщо вони не співпадають з тими, що містяться в Єдиному державному реєстрі, то він буде вважатися недійсним. Відкриваємо цю форму, він є додатком, цей квиток є додатком до цієї постанови, можете подивитись, ознайомитись. І от в нас е, зазначено наступне, да, пункт один, п'ять, тринадцять і чотирнадцять. Ну, от дивимось. Один – це видано ким, да? Другий – реєстраційний номер облікової картки платника податків. Да. Третій – склад, ну, склад військового формування. Да? Четвертий – військове звання. П'ятий – військово-облікова спеціальність. До речі, оцей ВОС, він от, ну, у багатьох моїх там клієнтів, підписників, хто звертався з цього питання, він часто не співпадає. От коли почалась ця цифровізація військово-облікових даних, то у багатьох він не співпадав реально. Тому звертайте увагу, якщо він реально не співпадає, то треба звертатися до Т Ц К з відповідною заявою, щоб вони змінили. Ну, про це наприкінці відео розповім коротенько, як це все виправляти.
Далі, тринадцятий і чотирнадцятий пункт. Тобто всі інші ми пропускаємо. І от у нас тринадцятий, чотирнадцятий такі цікаві пункти, тому що хто стикався вже і бачив цей квиток, він розуміє, про що я. тринадцятий – це відмітки про військовий облік, це взято або знято, виключено з військового обліку. Ну, це важливі записи, я думаю, ви погодитесь зі мною. І чотирнадцятий – це безпосередньо запис про виключення з військового обліку, на яких підставах, коли, ким, ну, тобто тут все це зазначається. Тобто дуже багато такої змістовної інформації важливої. І от якщо ця інформація вона не співпадає з тою інформацією, що є в реєстрі, він буде вважатися недійсним. Тобто розібрались, да, про паперовий цей квиток на новому бланку, і якщо не співпадають пункти. Якщо у вас старий квиток і також не співпадають дані, він буде вважатися недійсним також. Але ну, не в силу цієї норми, а в силу того, що на сьогоднішній день, а, вже ви бачили, да, цей законопроект дванадцять нуль дев'яносто три, і на сьогоднішній день він перебуває у, на підписі у президента з вісімнадцятого, з вісімнадцятого березня, да, він перебуває на підписі, ще не підписаний чомусь. Це законопроект про п'ятдесят відсотків штрафу, там, ну і там багато змін. І от одна з змін дуже важливих, що на сьогоднішній день будуть прийматися дані за основу ті, що є в реєстрі. І тому в силу цього питання, якщо у вас не будуть співпадати дані там в вашому паперовому старому військово-обліковому документі, навіть не у цьому новому на бланку, то він буде також прийматися як недійсний. Тому ці дані ви повинні виправити. Обов'язково на це звертайте увагу. І звертайтесь до Т Ц К, виправляйте ці дані, щоб не мати проблем. Тому що при перевірці документів і патрульний, і представник Т Ц К, і на кордоні вони будуть дивитись в реєстр і побачать там інші дані, які не будуть співпадати з вашими, і тоді у вас можуть бути якісь проблеми. Ну, знову ж таки, там проблеми не проблеми, але час ви на це витратите сто відсотків. Ну, не в цьому відео, да. І далі, якщо ми подивимось тепер питання по електронному військово-обліковому документу, да, з паперовим, начебто все зрозуміло. Якщо щось там не зрозуміло, пишіть в коментарях, ще поговоримо там. І от електронний, да, в нас зазначається це в пункті сьомому цього ж порядку. У разі, коли відомості, зазначені у підпунктах один п'ять, вісім, один тринадцять пункту вісім цього порядку, зараз ми повернемось до цих пунктів, я назву, що це за пункти, на момент зчитування не відповідають відомостям, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, військово-обліковий документ в електронній формі вважається недійсним. Тобто два випадки, ви зрозуміли, по паперовому і по електронному. По паперовому в пункті третьому, по електронному в нас в пункті сьомому. І тепер дивимося, які ж це дані. Да? один п'ять.
Переходимо на наступний пункт, у нас восьмий, ми дивимося, це прізвище, власне ім'я по батькові, дата народження і ер ен ка пе, да, це один п'ять. Далі вісім, восьмий пункт у нас це відомості про наявність відсрочки від направлення для проходження базової військової служби для призовників або відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Отака от справа. Тобто, якщо і по відсрочці щось не так там, то він вважається недійсним. І одинадцять тринадцять. Дивимося, одинадцять тринадцять. Відомості про виконання військового обов'язку, категорія обліку. дванадцять. Відомості про перебування на військовому обліку, найменування Т Ц К та С П. До речі, не у всіх Т Ц К та С П співпадає. Тобто у когось в паперових документах, документах один Т Ц К та С П записаний, а в електронному чомусь підтягується інший. Таких випадків багато от на моєму досвіді, на моїй практиці. І тринадцяте. Відомості щодо звернення або надсилання до Нацполіції повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення. Навіть отака от ситуація. Тобто звертайте увагу, якщо е, ця, ця інформація не буде співпадати, він буде вважатися недійсним. Тут прямо передбачено цією постановою. Отак от, отак законодавець закріпив, і тепер, ну, я надіюсь, що це відео буде вам корисним з цього питання, що як себе все ж таки перевірити. Да? Ну, окремо знімав там декілька відео, е, відео, як там подивитись е, дані там в реєстрі, залишу тут посилання, подивитися, воно на головній сторінці в YouTube в мене розміщено одразу. Відео, як виправити недостовірні дані, як я і зазначав наприкінці відео, скажу, що треба звертатися з відповідною заявою до Т Ц К та С П. Не обов'язково туди приходити особисто, такої вимоги ніде в законі не закріплено. І рішеннями суду неодноразово суд наголошував, що для зміни своїх персональних військово-облікових даних не обов'язково людині прибувати особисто. Ви можете направити таку заяву кур'єром Укрпошти з описом вкладення, з паперовим повідомленням про вручення, щоб бути впевненим, що заява була доставлена до представників Т Ц К і що вона буде розглядатись. Ну і звісно, якщо там вона не буде розглядатись якийсь час, можна звернутися до Т Ц К та С П там або зателефонувати, або направити адвокатський запит, з'ясувати там причину розгляду, там нерозгляду цієї заяви. Ну і в подальшому там рухатись вже в такому напрямку. Але законом на сьогоднішній день, саме законом про цей єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів передбачено, що якщо ваші дані там не співпадають, ви можете звернутися для виправлення таких недостовірних даних з відповідною заявою. Порядка і форми заяви і порядку цього звернення на сьогоднішній день немає. Він там був затверджений, або, а потім був скасований чомусь. І новий ще не прийнято законотворцем, тому якщо він буде, звісно, я повідомлю окремо вам. А поки що звертаємось в загальному порядку, тобто пишемо заяву. Ну і подивіться те відео, яке я знімав окремо, я там більш детально про це розповідав. Все, по цій темі в мене все. Якщо вважаєте, що відео було корисним, поділіться, підпишіться на канал, залишайтесь, хто є моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.